Ой, за що, сонечко, за що?
дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, у неділю другу Великого посту, свято Собору усіх преподобних Києво-Печерських, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Божественну літургію планували звершити на площі біля ближніх печер лаври, оскільки жоден з доступних храмів монастиря не зміг би вмістити усіх парафіян та паломників. Однак через негоду довелось звершити богослужіння у Хрестовоздвиженській церкві. Попри холод, тисячі вірян Української православної церкви молились на площі перед Хрестовоздвиженським храмом, де предстоятель звершував літургію.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади, десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
Блаженнішому владиці співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, соном архієреїв Української православної церкви, гості у священному сані та духовенство монастиря. На малому вході предстоятель відзначив богослужбовими нагородами насельників лаври у священному сані.
Блаженни нищие духом, яко ваше есть Царствие Божие. Блаженни алчущие ныне, яко насытитеся. Блаженни плачущие ныне, яко возсмеетеся.
Блаженни будете, егда возненавидят вас человецы, и егда разлучат вы и поносят, и пронесут имя ваше яко зло, Сына Человеческого ради. Возрадуйтесь в той день и взыграйте. Се бо мзда ваша много на небеси.
Після читання Святого Євангелія блаженніший архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, згустилися хмари над святою обителлю, і ми одержали листа від музею заповідника, що вони більше з нами відмовляються заключати договор про оренду приміщень. Тобто це означає, що ми повинні покинути лавру, звільнити її. Що далі буде, ми не знаємо. Но ми знаємо одне, що ця лавра була побудована нашими вірними нашої церкви, нашою церквою. Іншої тоді не було. Потім вона прийшла в, в занепад в, в, в період радянської влади, коли був войовничий атеїзм, і ми отримали груду розвалин у вісімдесят восьмому році. І знову наша церква відбудувала цю святу обитель. І ми вважаємо, що це несправедливо не давати нам дозвіл тут служити в цьому святому місці, тому що, ну, не я зробив, а це ви зробили, і інші люди, які простерли руку свою і допомогли обителі бути восстановленою. І я прошу вас, дорогі брати і сестри, молитв, щоб Господь поміняв думки тих людей, які хочуть удалити братію із святої обителі, щоб тут далі горіла, горіла лампада молитви, щоб ви могли кожен з вас прийти сюди, посповідатися, причаститися і поклонитися святим угодникам Печерським.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним.
Молимся Тебе, Боже наш, да будут уши Твои внемлющи гласу моления нашего, не отврати лица Твоего от воздыхания наших, не остави Отечество наше православное, подаждь, Господи, вожделенный мир и спасение всем, На Тя уповающим и призывающим имя Твое.
У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії студентів київських духовних шкіл. У священника висвятили студента четвертого класу Київської духовної семінарії диякона Миколая Бардецького, у диякона Дмитрія Мельничука, студента другого курсу магістратури Київської духовної академії.
Преподобні богоносні отці наші Антонії, Феодосії, всі преподобні Печерські, світило землі пресвітлая.
Після Божественної літургії архієреї, духовенство та віряни на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом до дальніх печер та помолились преподобним отцям Києво-Печерським.
Усіх вас, дорогі владики, дорогі отці, брати і сестри, щиро вітаю з праздником Воскресного дня, з днем пам'яті святих преподобних Антонія, Феодосія і всіх преподобних Печерських. Молитвами преподобних отців наших, нехай Господь благословить кожного з вас.
Нехай Господь нагородить вас за ваш труд, що ви прийшли сюди сьогодні, щоб вшанувати пам'ять наших святих угодників. Нехай молитвами преподобних Антонія, Феодосія, всіх печерських святих Господь благословить всі шляхи вашого земного життя. Нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.